Тому що е, процес зміни тарифу, він був такий досить довготривалим. І е, за цей час розрахунки, які ми подавали е, при вартості палива одинадцять гривень сімдесят копійок, то вже коли було рішення виконкому, паливо, вже вартість палива була п'ятнадцять гривень. Е, ну, на сьогоднішній день чотирнадцять гривень шістдесят копійок. В результаті що ми отримали? Ми отримали е, ті самі питомі показники, які ми мали станом на дві тисячі, скажімо, одинадцятий, дванадцятий рік, дванадцятий рік, так, коли ми починали процес перегляду тарифу при вартості палива дев'ять гривень вісімдесят копійок. У нас тільки змінилося те, що більші об'єми валові стали, так, але в той же час аналогічно валові витрати е, збільшилися. Тому сказати, що е, ми е, отримали якийсь там більший прибуток для того, щоб можна було е, розвиватися нормально, так, ну, того якби на сьогоднішній день немає.
А пасажиропотік як змінився, якось збільшився, зменшився у вас?
Однозначно, що пасажиропотік при е, кожному піднятті тарифу у нас е, він якби десь падає, так? Чому? Тому що для людей п'ятдесят копійок гривня це є на сьогоднішній день це є великі гроші, а ще якщо в сім'ї є декілька людей, які користуються громадським транспортом, а ще, а що ще враховувати, що треба декілька поїздок зробити, пересадок. Ну, тому люди гроші рахують і е, фактично по маршрутах, які проходять там, де є е, електротранспорт, де проходить, тролейбус, трамвайні, е, трамваї їздять, так, то однозначно, що пасажиропотік впав. Е, ну, наскільки